Сподіваюся, мене чекає якийсь смаколик. Нічого собі. Це ж VR-окуляри. Не смаколик, але все одно супер круто. Подивимось. Вау, ось це так. Яка гарна картинка. Треба оглянутись краще. Цікаво, що там у неї відбувається. Це солодкі яблучка, які я збираю в цьому чудовому яблуневому саду. Вони такі стиглі і соковиті. Їх так багато. Зараз я їх буду їсти. Уявні яблука. Ось це умора. Так, час і мені відкрити свій сейф. О, ні. Це що, личинки? І що мені з ними робити? Мені навіть чіпати їх огидно, не те, що їсти. Ні, я не можу. Сьогодні я не герой. Я пас. Послухай, Джил, а в мене з'явилася ідея. Так, давай подивимось, що ж буде. Не терпиться з'їсти це солодке яблуко. Воно таке смачне і соковите. Зачекайте. Що? Ні. Що за гидота? Мене зараз знудить. О, ні, я весь у черв'яках. Мені дісталося.